Виконано чергове замовлення. Е, був Кодіак в нас в продажі і залишається той, що позаду. Е, клієнт захотів зекономити, звернувся за послугою під пригін, оскільки в людини був час, хотів взяти трішки дешевше, і ми взяли замість sportline на сто дев'яносто кінських сил, взяли йому V R S дев'ятнадцятого року також, але це вже йде в рестайлінгу. Тут йде сто сімдесят шість кіловат, близько двохсот сорока кінських сил на цифровій панелі приладів і так далі, і так далі. По дуже солодкій ціні, ціну дивіться в описі, звичайно, під відео, будете здивовані. Автомобіль приїхав повністю в оригінально лаковому покриттю, е, мав деякі моменти по е, кузову, це були різні там роду подряпини і так далі, можна сказати одним словом, вандалізм. На тому вдалося зекономити чималу суму для клієнта. Ну от, все відновили, все гарно, автомобіль весь однорідно б'ється під прилад, ніяких там дефектів, нічого ніде не залишилось. Що ми бачимо по даному варіанту? Значить, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят три оригінального пробігу, V R S, сто сімдесят шість кіловат, в гарній комплектації, топова L E D оптика попереду, адаптивний круїз-контроль, камера асистентів, вітрове скло з підігрівом. Збоку бачимо, парктроніки є в бампері, це означає, що автомобіль має функцію автопаркування. Такі от червоні супорта двадцятого радіуса диски на літній гумі, також дев'ятнадцяті є на зимовій гумі в комплекті. Він-номер, накладки на дзеркала чорні, сліпі зони є в дзеркалах, всі можливі асистенти, які тільки є, присутні в даному автомобілі, вільний вхід на передніх дверях, бо це ж є Шкода. Так от виглядає позаду, також парктроніки по колу. Шкода пише, це вже кінець дев'ятнадцятого року. Рестайл. Дивимось, електрокришка багажника. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Сабвуфер, фаркоп, різні крючки. Потім що тут ще бачимо? Гумові коврики, сіточки, ліхтарики, чорна стеля, панорама, все присутнє. Шторка також в ідеальному стані. Автомобіль після детейлінгу, полірований, відхімчищений. Отак от все виглядає. Салон, підігрів задніх сидінь, клімат-контроль заднього ряду, розетка, можна підключати різні прилади. Також дуже подобається Бурчання двигуна. Так, дивимось. Пасажирське крісло попереду з електрорегулюванням та пам'яттю. Акустика Кентон. Фонова підсвітка в багатьох кольорах. Так. Кодіак. В жовтні випущений десь, кінець грудня чи середина на обліку, сто сімдесят шість кіловат, він номер, сертифікати все присутні для обліку. Сервісна історія все є, дві тисячі неповних тому був останній сервіс в Німеччині. Всі отут документація, що по автомобілю є, навігація, от стан сидінь. Взагалі без пошкоджень, царапин чи якихось слідів зношення. Працює все тихенько, ніяких там по радіаторів, все дуже-дуже-дуже в гарному стані. Автомобіль насправді збережений. Електропакет, підігрів дзеркал, теж акустика, повторюсь, електрокришка багажника, накладки на пороги, накладки на педалі, електрорегулювання з пам'яттю, спортивне кермо. Так от все виглядає. Кермо просто в ідеальному стані, без жодного пошкодження, сто п'ятдесят три оригінального пробігу, цифрова панель приладів, старт з кнопочки, режими руху, комфорт. Все. Звучання такого немає. Вибираємо режим, дивимося, що тут входить ді сі сі є, рульове керування, адаптивне, динамічне поворотне освітлення, звук двигуна, спорт. Е, далі оффроуд режим. Тут всі кнопки теж присутні. Тут кнопки не має бути, включається або виключається airbag, коли діти попереду, автопаркування. Так, включимо передачу. Так, мабуть, тут щось треба вимкнути. О, да. От, автопаркування. Можна з любої сторони вибирати. Так, покажемо відразу камеру заднього виду.
Наступне, що тут ще цікаво, по клімату, значить, є Е Р К, підігрів вітрового скла і додатковий обігрівач. Якщо коротко казати, тут, мабуть, немає тільки камери триста шістдесят в автомобіля і немає вебасто, де має отут кнопочка ця бути. І, в принципі, все решта опцій для даної моделі, всі опції присутні. Так, по налаштуванням. Персоналізація під три водія. Так, ключик іде. Зараз покажу, в мене в кишені. Три ключі. Наступне, те, що має бути вам цікаве, допоміжні системи для водія, адаптивний круїз, асистент контролю дистанції попереду, асистент руху по смузі, асистент зміни смуги руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепу, оскільки є фаркоп, розпізнавання втоми. Також асистенти ще є в паркуванні маневруванні. Це асистент гальмування під час паркування і асистент виїзду з місця паркування. Фонова підсвітка в картах дверей. Наступне, так, що ще цікаво, це сервісна історія. тисяча дев'ятсот кілометрів тому було проведено Т О ще в Німеччині. Так що, кому потрібно такі варіанти нижче ринкових цін, так як обійшлося клієнту, дев'ятнадцятий рік кінець, V R S, рестайлінг, сто п'ятдесят три пробігу, дивимося в описі, звертайтеся, викупимо. Чому люди до нас зараз більше звертаються під пригін, чим викупляти в Україні, оскільки ми працюємо без посередників, в нас своя фірма в Європі, ми нікому не платимо комісію, а ви отримуєте по мінімальних цінах автомобілі з аукціонів, перевірені, де зрозуміла історія, ви все бачите, всі пошкодження, можна на дев'яносто дев'ять відсотків з впевненістю розглядати косметичний стан, це якісь підфарбування і так далі. І по найнижчих цінах в Україні, в Європі ви це можете придбати. Це давним-давно так працює ринок автомобільний. Ніхто не купує вже зі знайомих. Я вже декілька років не купую десь в Україні, можливо, навіть з десяток років, бо немає змісту. І людям, кому не терміново, і хто цінує свій час, а час – це ті самі кошти, звертаються, ми шукаємо, як знаходиться гарний автомобіль за гарний бюджет, ми його викупляємо, незалежно від бюджету, чи це буде десять тисяч, чи вісімдесят тисяч доларів і так далі. Все ви можете купити і, від'їздивши певну частину часу, продати з мінімальними втратами в нуль, а можливо і в плюс. Тому думайте, що краще для вас. Чекаємо ваших дзвінків, звертайтесь, приходьте на тест-драйв, завжди раді поспілкуватись, не соромтесь.